Вітаю на уроці. Сьогодні ми працюємо на сторінках 29, 30, сторінки 29, 30 і працюємо з іменованими числами, але будуть задачі або будуть ще й приклади, але потихеньку починаємо згадувати і поглиблювати знання саме з цієї теми. Перше номер. Прокоментуй подані розв'язання. Зроби висновок, як виконувати множення і ділення іменованих чисел. Подивіться, у нас кожен колір рамки – це у нас окремий приклад. І що ми можемо бачити? Що ми можемо ділити <clears throat> в рядочок або множити, працювати з іменованими числами. Яким чином? Коли у нас складене іменоване число, більш крупна і дрібніша одиниця вимірювання, ми можемо, що перше, почергово, так, почергово виконати дії. І після цього, отримавши результат, перевести все надлишок. Наприклад, у нас копійок більше, ніж 100 у відповіді вийшло. Ми переведемо це в гривні і отримаємо з вами відповідь. Зазвичай, як ми з вами робили. Але тут у нас розглядається зовсім інший спосіб. Подивіться, у нас були гривні, копійки, і вони всі перетворилися на копійки. Тут були кілометри, метри, перетворили на метри. І кілограми і грами перейшли у грами. Тобто, що ми робимо? Ми все переводимо в найменші одиниці вимірювання, із складених, тобто в прості, в найменші одиниці. Тобто, що це? Що робимо прості, не складені, а прості одиниці, так? В найменшому. Після цього, друге, виконуємо дію Виконуємо дію. Зазвичай, що ми робимо це? Великі числа ми робимо це дуже зручно в стовпчик робити, так? Третє крок. Ми пишемо відповідь і переводимо відповідь. Тепер знову переводимо у складені одиниці. Складені одиниці вимірювання. Зверніть увагу, <clears throat> ось отримали відповідь, записали її сюди і перевели у складені. Отримали відповідь. Ну, тут записали, тут не треба переводити. Дивіться, тут не треба переводити у складені. <clears throat> Чому? Тому що ми одиниці ділили з вами на одиниці. А коли ми одиниці ділили на одиниці, то у відповіді кількість разів. Відповідь. У відповіді одиниці вимірювання ми не пишемо. Тут, в другому випадку, ми ділили одиниці вимірювання на число. Тому ці одиниці так і переїхали у відповідь. Тут одиниці вимірювання множили на число, тому тут є одиниці вимірювання. Тобто при множенні у нас відніманні, додаванні у нас завжди одиниці вимірювання. А поділити ми можемо на кількість частин. Наприклад, ось у мене лінія. Якщо її зараз лінійкою у себе на екрані поміряю, вона буде, зараз гляну, це десь 6 сантиметрів, може трошки більше. 6 сантиметрів. Я, якщо 6 сантиметрів, подивіться, поділю порівну, що у мене кожна лінія вийшла по 3 сантиметри. Так? Тобто можна написати 6 сантиметрів, поділити на скільки частин? Раз частина, два частина, на дві частини, і в одній частині дорівнює 3 сантиметри. А тепер я можу запитати так, скільки в 6 сантиметрах вміщається разів по 3 сантиметри? Скільки разів 3 сантиметри Вміщається у відрізку 6 см, тобто по 3 см. І що я бачу 1, 2. 2 рази. Це не 2 см, це просто порахувати. Раз, два. Тому можемо так для себе підказочку в голові запитати, що при діленні одиниці на одиниці вони прибираються, взаємоприбираються. Як у круглих числах 100 поділити на 10, що у нас? Ми в діленому забираємо стільки нулів, скільки в дільнику. Так і саме тут. В діленому, якщо є в діленому і в дільнику одиниці вимірювання, ми їх теж забираємо і без них вже пишемо відповідь, тому що отримаємо кількість <clears throat> разів. Так, роздивились. І множення іменованого числа на одноцифрове при множенні чи діленні ми просто отримуємо іменоване число знову. Іменоване число. А при, бачите, діленні одиниці вимірювання на одиниці вимірювання ми просто без найменування, без підпису число отримаємо, бо одиниці вимірювання взаємно прибираються при діленні. Якщо ми одиниці ділимо на одиниці, як 0 з нулем ділимо на з нулем число, то нулі взаємно прибираються. Так і тут при діленні. Це ось така особливість, це, скажімо, те, що головне нового на цьому уроці, на що я хотіла б звернути вашу увагу. Ну, а тепер давайте попрацюємо. 4 метри 34 сантиметри. Що ми робимо? Ви в зошитах у нас пишете число, класна робота. Це у нас 31 січня, так? Давайте я тут напишу, ви потім самостійно напишете собі в зошитах. Що у нас 31 січня? Не забуваємо, просто тут буду писати, щоб ви не забули, що у нас в зошитах іде. Класна робота. Каліграфійна хвилинка. Давайте буде так, 61 і плюс 12. 73. Тобто, що у нас тут іде? Плюс 12. Динамічна. 73 плюс 12, 85 і так далі.
І рівнобедрені трикутники у нас у якості графічної хвилинки. Тобто беремо дві клітинки, діагональ, діагональ, ось рівні сторони, і нижня частина основа трикутника. І ось такі трикутники ми з вами прописуємо до кінця рядка. А тепер після цього, що ми пишемо? Приклади 2. І так, давайте спочатку з вами подумаємо. При множенні у нас що тут вийде? Сантиметри. Я просто пишу сантиметри, тобто будуть у нас одиниці вимірювання. Тут при множенні будуть одиниці вимірювання, при множенні будуть одиниці вимірювання. Ну, тонни і кілограми я просто пишу найменше, бо мало місця. При діленні, подивіться, діляться на число, не взаємоприбираються, тому будуть. А ось тут кілограми на кілограми, тобто пусто буде, без просто числа кілька разів. Метри на метри, без одиниць вимірювання. Пусто буде, просто буде число. Так, 4 сантиметри 30, 4 метри 34 сантиметри. Нагадую, що у нас 1 метр – це у нас 100 сантиметрів, так? 1 гривня – це у нас що? 100 копійок. 1 тонна – це у нас 1000 кілограмів. Що у нас далі? 1 центнер – це у нас 100 кілограмів. І 1 кілометр – це у нас 1000 метрів. Так, це ми згадали, а тепер давайте, який у нас механізм? Переводимо все в прості одиниці вимірювання, сантиметри, копійки, кілограми, грами, кілограми, метри, і виконуємо ділення множення в стовпчик. Тобто 4 метри, метри це 100, тобто що у нас 4 помножити на 100 плюс 34, 45 помножити на 100 плюс 50, 8 помножити на 1000 плюс 8, 23 помножити на 1000 плюс 300, 27 помножити на 100 плюс 9, 18 помножити на 1000 і плюс 501. Тобто тут ми яке число отримаємо? І приклад у стовпчик. 434 помножити на 6. 434 помножити на 6. Пишемо в стовпчик. І з відповіді, що ми з вами Два останніх числа із відповіді це будуть сантиметри, все інше метри. Пішли далі. 4550 помножити на 7. Знову два останніх числа у відповіді будуть копійки, інші гривні. 8025 помножити на 8 робимо. Що тут? 23 300 ділимо на 5, 2709 ділимо на 3 і 18 501 ділимо на 3. Ось такі у нас з вами ці перші приклади. Переходимо на другу сторінку. Аналогічно. Що у нас? При діленні, давайте тут завжди одиниці при множенні, при діленні, дивіться, що кілограми ділити на 2, тонни кілограми вийдуть, дециметри на 4, метри й дециметри, сантиметри на сантиметри, нічого не буде, тому що одиниці взаємно прибираються, будуть тільки рази. <clears throat> Так, 12 сантиметрів, 9 міліметрів. Це що у нас в одному, нагадую, 1 сантиметр це що? 10 міліметрів. Хто не пам'ятає, як переводити одиниці. Далі 1 метр це 100 сантиметрів, ще раз повторюю. 1 центнер це у нас 100 кілограмів. 1 тонна це 1000 кілограмів. 1 метр це 100 сантиметрів вже було навіть. Так, і у нас 1 метр це 100 сантиметрів це було. Так само, як і попередні приклади, ми виконуємо це все множення, ділення. Так, тепер задача. Група туристів на рафтинг зібралась. Ось у нас, дивіться, величина одиниці, кількість або час і загальна величина. Давайте тут напишу нашу задачу. Так. Так, секундочку, забула. Ага, величина одиниці, кількість або час. Так, величина одиниці, Кількість або час і загальне, скільки у нас. Що у нас? Південний Буг і Черемош. Дві група туристів на дві екскурсії. Взяла квитки, ну і на рафтинг по двом річкам. Ціна одного квитка, величина одиниці у нас 750 гривень по Південному Бугу, Черемош 900 гривень. Кількість не знаємо, але однакова, так, тому що одна і та ж сама група туристів. Загальна величина, скільки всього заплатили за кожні білети. Не знаємо, це головні запитання задачі. Якщо за рафтинг по Південному мають заплатити на 900 гривень менше. На 900 гривень менше. Так, ну що, дивимось. Так, цей стовпчик ми знаємо, дані 750 900, а тут ми знаємо на. Тобто, що ми знаємо? Ми знаємо з вами різницю на більше, хвостик оцей величина. Якщо ми знаємо різницю, то будемо кількість визначати за різницею. Тому ось тут будемо шукати теж різницю. Різницю, що завжди шукаємо відніманням. Ми забираємо, і у нас виходить 150 гривень. Це що? Різниця ціни одного квитка. Знаємо різницю тут, знаємо різницю тут. Що ми більшу різницю ділимо на меншу, щоб узнати кількість туристів. Так, 900 поділити на 150, так, це буде 6 туристів. Тепер ми знаємо, що було 6 туристів. І що почергово множимо, тобто у нас один квиток був 750 гривень, множимо на 6 туристів, отримаємо загальну кількість грошей, які заплатила група за Південний Черемош. І 900 гривень один квиток множимо на 6 і отримаємо друге число. Ось і вся задача. Так, давайте дивимось другу задачу.
Так само у нас іде, але що відомо, що ціна одного квитка на 150, тобто тепер у нас різниця між квитками дається. І давайте в ці у нас тут можна написати, що у нас Південний Буг і Черемош. Невідомо, невідомо, але на 150 гривень менше квиток один коштує, невідомо. Тут ми знаємо, скільки, що у нас 4500 гривень, а тут 5400 гривень. Дивимось, знову, що у нас? Знову тут можемо все знайти, можемо знайти різницю. Але як з цим працювати? Ми дивимось далі, а нам дана ось тут на. Тобто нам все ж таки дана різниця. Тому шукаємо знову першою дією різницю. Але різницю в тому вже, що ми знаємо, відомо. Так? Якщо в першій задачі тут ми шукали різницю, тому що тут були повні дані, то тепер 5400 мінус 4500, це буде 900 гривень. Це різниця в загальній сумі. Знову, тепер ми ділимо 900 різницю більшу на меншу. Так? 6 виходить у нас кількість туристів. І тепер третя і четверта дія, щоб відповісти, скільки один квиток коштує, що ми робимо? Ми робимо знову по рядках, а по рядку вправо-вліво ми ходимо множенням, діленням. Ми бачимо, що у нас 6 туристів. 6 туристів заплатили за білети по першій екскурсії 4500, по другій 5400. Тобто ми ділимо 4500 на 6, отримуємо ось скільки коштує один білет на південний рафтинг по Південному Бугу. І 5400 ділимо на 6 і отримуємо четверту дію результат по одного квитка по Черемошу. Ось так ми з вами швиденько зробили задачі. Четверту задачу ми сьогодні пропускаємо, відпочиваємо. Ми і так непогано попрацювали.